В мальовничому куточку дуже гарний є садочок. Величка ця будівля і навколо є подвір'я, а працюють ті споруді із великим серцем люди. Добрі, милі і привітні, і за це їх люблять діти.
Лиш прокинувшись раненько, всі біжать в садок раденько, знають наші всі малята, тут дозволять погуляти, пострибати, покричати, не забудуть і навчати.
Завідувача вона в садочку наші, справ у неї безліч є. Діток у садок приймає, все, що треба, дістає. В кожну групу завітає, лагідно всіх привітає. Попіклується про нас ця людина увесь час. Методист на заняття завітає, вихователям бажає, щоб було цікавим діти, щоб не залися немало, щоб знання чудове мало, в школу разу вирушає.
Вчить психолог не сваритись, вміти часно помиритись. Злагода була між нами, бо займалися ви з нами. Наш психолог добрий, щирий, ми поради всі завчили. Дякуємо вам за роботу, не забудем цю турботу.
Музичний керівник вчить дітей співати, вправно, мірно танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Вихователь про дітей в садочку дбає, вранці радо зустрічає, вчить свій рідний край любити, бути добрий і дружити. Дітям книжку почитає і веселу гру пограє.
Медсестра про здоров'я діток дбає, записують Оглядає, за вагою зростом стежить, допоможе, як належить.
Няня в дупі, наче бджілка, не прощали, не на мить. Миє посуд, прибирає і з дітками кричить.
Кухар всіх дітей годує, страви їм смачні готує, щоб здоров'я гарне мали і швиденько підростали.
Пралі пере в садочку постіль і пухнасті рушники. Ще завзято все прасує, що проділи малюки.